Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. І сьогодні у мене нове відео на тему тегу від Ангеліни «Хитро, мудро, недорогим коштом». Перше відео за цим тегом ми писали разом з дівчатами, з Ангеліною, з Мариною Імбир. Я залишу посилання на нього в описі до цього відео, тож, будь ласка, переходьте. Але все ж таки я захотіла зробити окреме відео собі на канал. Тож перше питання – це улюблений бюджетний аромат. І буквально нещодавно я не знала, що відповісти на це питання, але завдяки Іві Кузьмі, яка розповіла мені про аромат від бренду Avon, який називається Rare Sapphire, я знайшла свого нового бюджетного улюбленця. І цей аромат насправді є вже знятість. Я його вполювала на шафі. І також я знаю, що на наших барахолках парфумерних цей аромат також продавався за двісті п'ятдесят гривень. Тобто десь ще можна урвати за неймовірною ціною такий парфум. Про що цей парфум? Це аромат насправді про інжир. Тут неймовірно красива композиція. Я зараз не хочу порівнювати її там з Philosykos, адже ну, на мій смак це взагалі ну, якби з різних сторін підійшли до інжиру в ароматах. Тут таке зелене листя інжиру. Воно засолоджене, звичайно, і м'якоттю інжиру. Також тут, здається, є або магнолія, або якісь такі білі, красиві, такі, ну, запашні, пахучі квіти. Тобто не тільки тут листя інжиру, а м'якіть інжиру, тут є якась неймовірна така квітковість, вона і солодка, але вона не лактонна, вона не засолоджена а, якимись кокосовими такими от лактонними нотами. Аромат неймовірно свіжий, аромат неймовірно круто розкривається як влітку, так і восени. Я його ношу от зараз, в мене був майже повний флакон, ну десь за місяць, от я стільки його відпила і вже жалкую, <laughs> я не знаю, чи знайду я ще собі задублити цей аромат. Придивіться до цього парфуму, рекомендую, звичайно, брати з рук, адже ейвон не вийшов з території Росії. І, до речі, цей аромат мені чимось перекликається з ароматом від бренду Bordeaux, Сичуань та інжир. І той бренд також є доволі бюджетний, тож, будь ласка, шукайте. І наступне питання про улюблений бюджетний бренд, і у мене є такий. І тут знову я буду згадувати Іву Кузьму, адже вона познайомила мене з брендом Bi-es. За її відео я дивилась, що ж там є цікавенького в цьому бренді, і знайшла таку неймовірну перлину. Це аромат під назвою Wild Soul, дика душа.
Фу. Ой. Реально бюджетний варіант, е, аж прям тут ця фарба просто злітає. А, аромат тут просто копія Mugler Муза. До речі, версії парфумована вода. В мене, звичайно, в колекції ця перлина є. Ох, обожнюю. І Wild Soul. Ну, по-перше, вони мають майже однаковий колір, звучання дуже схоже, але от у Bi-es, е, ну, от дійсно схоже звучання, трошки, можливо, більш гостре, таке, ніби спиртове, і не дуже стійкий аромат, але а, бачите, вже скільки я надпила, адже це знову мої приколи. Коли я маю супер улюблений аромат, я <laughs> не хочу його використовувати. Бачите, тут я трошки використала. Я буду шукати якісь замінники, копії, схожості і буду користуватись такими ароматами. Тобто Bi-es я вже нормально надпила, а ось цей аромат буду, не знаю, чахнути над ним. Про це я вже розповідала в минулому теговому відео від Олі Насонової. Тож аромати дійсно схожі. Bi-es робить копії на аромати, там є взагалі копії, я не знаю, на майже весь популярний люкс, щось там і Armani, і My Way, і Sì, там є всі аромати, <laughs> скопійовані цим брендом. Це, до речі, польський бренд, він е, знаходиться в продажу, здається, в, е, або в Бідронці, або, я не пам'ятаю, в Лідлі, ну, от в якомусь таких мережевих супермаркетів він стоїть і дуже часто буває на знижках. І, до речі, Mugler Муза в парфумованій воді є вже знятістю, там е, можна придбати досі, але ну, за доволі такими шаленими вже грошами, тож якщо ви хочете мати е, такий аромат, ви полюбляєте цей аромат, я рекомендую спробувати Bi-es Wild Soul, там він коштує, ну, реально в десять разів дешевше, ніж е, Муза Mugler. І е, я думаю, що різниці майже, ну, крім стійкості і крім такої невеличкої різкості на старті, ну, майже нема. І наступне питання від Ангеліни. Аромати, які я урвала. Майже в кожному своєму відео <laughs> я додаю такий тег до деяких ароматів, які я дійсно урвала. Я показую ці аромати. А сьогодні я покажу вам, ну, такі вже аромати, які я реально урвала в свою колекцію. І, Ну, напевно, пишаюсь цим. По-перше, це знятості від Mugler. Це Angel Summer, круїзна колекція з манго. Неймовірно красивий аромат, зараз покажу. Далі це Angel Muse в парфумованій воді. Ну, тільки що показувала вам схожість Bi-es. Це аромат п'ятдесят мілілітрів урвала. Зараз дуже рідко можна придбати за гарною ціною. Angel Muse в туалетній воді. Аромат, до речі, прикольний, з маракуєю, дуже такий він класний, також тропічно-фруктовий. Урвала, ну, за нормальною, за гарною ціною для знятості і для аромата, який вже, ну, просто рідкість на вторинному ринку в продажі. От така краса, бачите, тут доволі гарний залишок. Ой, просто неймовірний аромат, обожнюю його. А, далі, далі ця неймовірно крутезна круїзна зірочка. Ой, боже, пахне вона неймовірно. Вже показувала я, звичайно, її в деяких своїх добірках. Подобається мені цей аромат на літо, і він, до речі, мені дуже гарно перетинається з туалетною водою Музи. Класні два аромати, тропічні, яскраві, з базою цієї шоколадною пачульною мюглерівською ідеальною, все супер. Але ще до цього аромату в мене є дубль. І не просто дубль. Якщо тут сто мілілітрів це в флаконі, до речі, який перезаповнюється, це refillable флакон, то урвала я до цього флакону, власне, рефіл. І урвала я зі ста мілілітрів, тут, здається, сімдесят або вісімдесят мілілітрів, також за дуже достойною ціною. Дякувати моїм дівчатам, парфумерним подружкам, які продають аромати на кремчику, взагалі на барахолці, з рук. Ми купуємо. Оце просто вже, не знаю, скарби. Далі знову Mugler, але вже це серія колони, аромат Fly Away з грейпфрутом і коноплею. Аромат також знятість. І е, спочатку я урвала на кремчику, здається, залишок. Тут було десь трошки менше половини. Оце я за це літо випшикала, бачите? Залишилось.
І це знову проблема, невеличкий залишок у флаконі, я знову не хочу його завершувати. І е, ще трошки пізніше я урвала е, залишок більший у флаконі, тут майже повний він був. Аромат також, здається, або на барахолці, або на кремчику я урвала. Дівчина продавала новий а, флакон, ну, з мінімум е, е, розходу. І знову покажу вам флороботаніку, але в контексті того, що я влітку урвала два дублі е, на мою улюблену флороботаніку від Balenciaga, тридцять мілілітрів в кожному флаконі. До речі, вони ще більш симпатичніші, ніж великий флакон. За гарною ціною урвала, ну просто, напевно, за мінімальною. Зараз їх немає в продажу, але якщо є, то вже ціни зовсім інші. А, поки що продавати не планую, планую залишити собі колекцію. І ще одне урвала, про яке я не здогадувалась, але Opium Pour Homme від Yves Saint Laurent на сьогодні є знятість. Це дуже красивий, до речі, аромат про аніс з амброю. Зараз на осінь взагалі ідеальний аромат. Цей аніс я дуже гарно тут відчуваю, така ніжна, красива, м'яка, така густа ця амбра в цьому ароматі. Ну, трошки зовнішній вигляд цього пластику, цього корку, ну, він відволікає, але аромат достойний. Він був випущений, здається, або в дев'яносто п'ятому році, або перевипущений в дев'яносто п'ятому році саме у такому вигляді. І е, наразі це знятість, і е, я його придбала, е, здається, щось по типу п'ятдесят євро. Зараз будемо слідкувати за ростом цін. А, поки що я не планую його продавати, залишаю собі в колекцію, адже аромати такого типу мені дуже подобаються, восени я таке дуже люблю носити. І буквально сьогодні мені прийшов новий флакон trussardi Le Vie di Milano Behind the Curtain Piazza alla Scala. Я так розумію, що це аромат за кулісами Ла Скала оперного театру. І, по-перше, як завжди, я співаю оди пакуванню, я співаю оди флакону, цьому корку важкенькому. Аромат, який я затестувала відносно нещодавно. В цьому ароматі в піраміді заявлений, здається, гвоздика, але я відчуваю тут дуже гарно аніс. Чомусь саме не гвоздику, а аніс. Ялівці, шкіра, якісь ще спеції, ще якась деревина. Але сьогодні вдень я нанесла цей аромат, і він мені пахне, по-перше, глінтвейном. От я відчуваю цей такий от глінтвейн. І от в кімнатній температурі Нагрівся цей глінтвейн. По-перше. По-друге, ці ялівці дали мені відчуття, що це ялинка. І оце просто новий рік для мене, не аромат. Я думала, що цей аромат для мене буде такий, типу, пряно-шкіряний, такий зелений, ароматичний за рахунок ялівцю. Але сталося не так, як гадалося. І зараз цей аромат мені асоціюється саме з Новим роком. Ну, просто щось неймовірне. І чому я показую його в цю добірку урвала? Це майже повний флакон. Ну, тут, якщо його просвітити, ну тут буквально, я не знаю, ну, не вистачає пари мілілітрів, тобто майже повний флакон. По-друге, придбаний з рук нашої Даші, парфумерної моєї подруги. І е, цей аромат, ну просто, я не знаю, ціна, Даша, дякую тобі. Ну, не думаю, що це зараз два рази дорожче коштує в інтернетах, але все ж таки, ну, я дуже приємно вражена ціною, яку я заплатила саме за цей аромат. І, напевно, ще швиденько пройдусь по деяких тревелах, які я придбала нещодавно. Сьогодні буквально отримала Divine Vanille Essential Parfums. До речі, мене здивував цей аромат. Дуже такий він... Ой! Спочатку якийсь такий е, пряно-цитрусовий. От щось таке в сторону глінтвейну знову. <laughs> Якась пряність з цитрусами, якась ванілька така, кислинка якась от така а, цитрусова. А далі на шкірі цей аромат розкривається, щось таке дуже красиве, приємне. Я навіть ще не дивилась піраміду. шістсот гривень. Майже повний флакон, ну, тревел, без декількох розпилень. Добрий вечір. Далі. Також це тревел Serge Lutens Nuit de Cellophane. Целофанова ніч про жасмин. Дуже ніжний, чистий, красивий, неймовірний просто жасмин, який я носила влітку, мені він дуже сподобався. Також урвала з рук у нашої парфумерної подружки. І також за гарною ціною, як я люблю наші барахолки і наші е, взаємообміни парфумами з парфумерними друзями. Обожнюю, до речі, цей аромат на літо взагалі е, must have. І ще один Serge Lutens Travel, трошки іншого формату. Тут в мене шергі. Зараз на зиму просто мед, спеції, тютюн. Все.
Просто красиво, обожнюю. Зробити пару пшиків, згадати, і е, повного флакону мені тут точно не потрібно. Тож дякую, Ангеліно, за такий чудовий тег. Я сьогодні знову вихвалялась своїми мюглерами в колекції. Це, до речі, ще не всі mugler, у мене там ще є. Ще буду розповідати про них, але не в контексті там урвала і так далі. Дякую всім, що ви подивились це відео, додивились до кінця. Будь ласка, пишіть в коментарях ваші е, теги урвала, що ви урвали, за якими цінами, це також дуже цікаво, де ви придбаєте парфуми, пишіть. А, і мені це дуже цікаво. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал і всім гарного настрою!